Ти просто дивишся навколо. Хтось кращий, хтось досяг більше, хтось виглядає щасливішим. Спочатку це ніби стимул, але минає кілька хвилин, і в голові вже тінь. І я не такий, у мене не виходить, я відстаю. Це і є момент, коли порівняння починає красти в тебе твою впевненість, спокій, фокус і навіть задоволення від життя. Бо нас так вчили змалечку. Ми жили в системі кращий, гірший, успішний, невдаха, заслужив, не заслуговує. Мозок звик, щоб відчути себе нормальним, треба на когось озирнутися. І тоді починається нескінченна гонка. Не за своїм, а аби як у них. А ще часто ми просто не впевнені, що маємо право на свою швидкість, на свої помилки, на свій шлях. Тому щойно з'являється чийсь успішний результат, у нас вмикається внутрішній критик. Подивись, як інші, а ти що? Ти знецінюєш власні зусилля, не відчуваєш задоволення, навіть коли досяг мети. Виникає хронічне відчуття, що постійно треба ще трохи більше працювати, краще виглядати, швидше бігти. Це виснажує і з часом перетворює життя на нескінченне змагання, де ніколи не буває перемоги. Зміни фокус, порівнюй себе не з іншими, а з тим, ким ти був вчора. Не знецінюй шлях, який ти уже пройшов. Фіксуй свої маленькі досягнення, маленькі щоденні. Це допомагає повертати фокус на себе, а не на інших. Нагадуй собі, чужий успіх – це не твоя поразка. У кожного свій темп, свій старт, свої труднощі. Обмежуй токсичне порівняння в соцмережах, в розмовах, в думках. Якщо треба, на час відписуйся, прибирай фокус, перемикай увагу. Ти робиш достатньо, ти вартий поваги, ти йдеш своїм шляхом. Не дозволяй чужим картинкам зруйнувати твою цінність. Не віддавай свою радість тому, хто навіть не знає, як тобі було важко її здобути. Адже порівняння – це злодій радості, і він працює дуже тихо.